Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на напрямку під Покровськ. Українські підрозділи затримали снайперку з російських військ, що працювала безпосередньо в тилу ворога. Вона діяла в ланці, призначеній для обстрілів українських позицій, а також передавала координати високоцінних цілей. Після полону вона надала свідчення, за якими було встановлено більш ніж 650 загиблих російських військових. Усі вони опинилися під прямим вогнем ураження через її наведення. Українські спецпідрозділи, використавши отримані дані, організували серію точкових атак, які призвели до критичних втрат супротивника. За словами українського командування, снайперка мала доступ до внутрішніх каналів зв'язку та даних, які дозволяли їй передавати фінальні координати перед ударом. Її робота охоплювала не лише довго прострілюваних позицій, але й ефективне активне коригування артилерії та дронів. В одному з випадків її навідка дозволила знищити командний пункт ворога, де знаходилися близько 40 офіцерів російських підрозділів. Вона також брала участь в спробах ліквідації українських штурмових груп, що в ході боїв під Покровськом втратили кілька десятків бійців. Після затримання російська снайперка була доставлена до польського кордону збору даних, де провели первинний допит. Зі свідчення стало відомо, що її частина дислокувалася в житловому секторі міста, використовуючи цивільні маскування. Вона перервала координати бойової техніки, складів боєприпасів і маршрути пересування підкріплень. Після отримання цих даних українські підрозділи розгорнули блокаду, накрили техніку на підходах і перерізали лінії відходу. Саме внаслідок цього декілька сотень російських військових загинули або потрапили в полон. Втрати ворога на цьому напрямку стали надзвичайними. Російські підрозділи перестали координовано діяти. Командування втратило зв'язок із частинами, резерви не надходили. Українські війська, хоча і перебували під постійним натиском на тяжкими умовами, використали можливість прориву в інформаційно-вогневому просторі. Після захоплення навідниці та отримання її даних вони не лише ліквідували живу силу ворога, але й натисли, нанесли удар по логістиці та системі командування супротивника. Що ж, захоплення снайперки і використання отриманих від неї даних демонструє, що російська армія не має іншого контролю над інформаційно-вогневими каналами. Це один із системних сигналів, що режим супротивника зазнає глибокої кризи, втрати, деморалізації, втрата ініціативи. Українські сили навпаки підсилюють свої позиції, переходять у фазу, де просто оборони, а точкових ударів, які змушують ворога капітулювати або зазнавати катастрофічних втрат. Росія програє не лише через територію, а через втрату контролю ресурсів та здатності ефективно діяти. Сама снайперка, за її словами, була завербована ще до повномасштабного вторгнення, мала підготовку в Чечні, входила до складу розвідувально-диверсійної групи, що діяла автономно. Після захоплення вона не чинила опору, натомість Одразу погодилася співпрацювати. За її зізнаннями, після останніх втрат командування залишило групу без підтримки, фактично прирікши її на смерть. Вона вважала, що смерть у бою краще, ніж бути вбивцею власних, яких гнали в м'ясорубку без шансів вижити. Серед переданих координат були важливі вузли розв'язку, радіозв'язку, які використовувалися для наведення дронів камікадзе та зв'язку з авіацією. Завдяки цим даним українські сили оборони здійснили щонайменше 6 високоточних ударів. Зокрема, було знищено мобільний штаб з трьома старшими офіцерами, склади боєприпасів та польовий медпункт, де перехоплювалися командири кількох рота. Знищення цього логістичного ланцюга фактично паралізувало залишки кількох батальйонних груп противника, що призвело до різкого зростання кількості загиблих. Також виявилося, що снайперка неодноразово брала участь в добиванні поранених українських військових. У її телефоні було виявлено відео, яке підтверджувало факти воєнних злочинів. Цей контент, за словами слідчих, є достатнім для кваліфікації її дії як геноцидних. Попри первинну співпрацю судового процесу, вона скоріше за все не дочекається. За однією з версій, життя вже перебуває під загрозою з боку самих російських агентів, які не пробачають зрад і витоків. На політичному рівні ця історія показує, наскільки нестабільною стала ситуація в самій Росії. В армії Російської Федерації снайперку покинули свої, її підрозділи розсипався, зв'язок був втрачений, ніхто не намагався її евакуювати або обміняти. Це ще раз підкреслює, що командування Росії вже не контролює ані тактично, ані морального болю. І якщо з боку України ця операція ще раз доводить, що навіть в найскладніших умовах можна не просто тримати оборону, а й знищувати систему управління ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.